Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось про військове, на військові теми говоримо із Євгеном Диким. Він учасник російсько-української війни, ветеран АТО. І я вас вітаю, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Друзі, і вас також вітаю з нашою із паном Євгеном розмовою. Залишіть, будь ласка, свою вподобайку на початку цього відео, підпишіться на «Фокус», якщо досі цього не зробили, і напишіть кілька слів, свої думки у коментарях під цим відео. Ми починаємо. Пане Євгене, про Авдіївку в першу чергу е, зазначає аналітичний ресурс Deep State про те, що ситуація е, в самому місті начебто критична і хаотична. Ну, це вже протягом певного часу саме цей ресурс е, апелює е, стосовно ненаявності фортифікаційних споруд, непідготовленості наших сил оборони обороняти всередині міста різні вулиці. А тим часом ворог начебто наступає, і біля Степового були спроби ворога просунутись, на щастя, неуспішні. Однак у самому місті, в самій Авдіївці, по вулицях Незалежності та Сапронова є просування у приватному секторі. Що ви знаєте?
Ну, почнемо з того, що ворог не нібито просувається, ворог реально просувається. Ворог просувається і насувається. Зокрема, до Коксохім тепер намагаються оточити вже з двох сторін. От. З приводу фортифікації, ну, знаєте, робити фортифікацію посеред житлової забудови, ну, я б такого, чесно кажучи, на різних навіть війнах, я все ж таки такого не сильно бачив. В житловій забудові в якості фортифікації використовується сама житлова забудова з усіма плюсами і мінусами, які це дає. А основною фортифікацією в Авдіївці виступає, власне, коксохімічний завод. От він дійсно така достатньо потужна справжня фортеця, його можна тримати, ну, чи не нескінченно довго, але ключове, звичайно, в такому разі це логістика. Тобто триматись в фортеці можна доти, доки в цій фортеці або є запаси, або їх завозять. Ми чудово пам'ятаємо, як героїчно трималася Азовсталь, як довго тримались захисники Азовсталі, і, власне, вони так і не зламались. Але коли повністю закінчується Б К, ну, варіантів просто не лишається. Так от, схожа ситуація з Авдіївкою. Коксохім – це дуже потужна фортифікація, де можна довго боронитись, поки підвозять Б К і поки вивозять трьохсотих. От, е, під загрозою, е, на сьогоднішній день, власне, під загрозою основна траса, яка йде е, з Авдіївки в тили. Е, до цієї траси е, там лишився приблизно кілометр оркам. Ясно, що з кілометра вже і так прострілюється практично всім, але е, ну, по прострілюваних трасах, е, як це не страшно звучить, але наші захисники навчились давно вже їздити. Ще е, я пам'ятаю, що трасу в Часовому Ярі під час оборони Бахмута Це, скажімо, практику такого екстремального водіння в темряві під вогнем, але при тому до самого кінця все ж таки логістика трималась. От те саме з Авдіївкою. По ночах, в темряві, по одній машині, а не колоннами, але кожної ночі їде Б К, кожної ночі вивозять трьохсотих. Але якщо все ж таки орки здолають цей останній кілометр і реально саме вийдуть до траси, це поміняє всю ситуацію. В такому разі, ну, я практично переконаний, що ніхто не залишить гарнізон Авдіївки там е- в героїчній облозі, ніхто не буде повторювати історію Маріуполя, а буде даний наказ на відхід. І е, швидше за все, це, на жаль, скоро станеться, е, бо є певні об'єктивні причини. Про те, що, до речі, оборона в місті хаотична, отут я категорично не погоджуюсь. Оборона якраз е, максимально нормально налагоджена, як це можна з тим ресурсом, який є. А от ресурсу катастрофічно не вистачає. Притом не вистачає і людей, і Б К. І е, в першу чергу не вистачає артилерійського Б К. Це насправді стосується не тільки Авдіївки. Це не те, що там начальство не догледіло і в Авдіївку не завезли снаряди. На жаль, ситуація страшніша. В Україну не завезли снаряди. От е, поки не вирішила ситуація в Конгресі С Ш А, в нас жахливий снарядний голод, і, відповідно, Авдіївка може стати е, першою жертвою цього снарядного голоду, першим містом, яке нам доведеться здати саме через брак Б К. Бо не вистачає всіх трьох основних калібрів. От і е, старого радянського сто п'ятдесят другого, ну він давно в дефіциті, але так само тепер не вистачає сто п'ятдесят п'ятого натівського і сто двадцятих мін. Тобто всі важкі калібри. І е, в цій, в цій ситуації, е, власне, саме в Авдіївці я вперше зіткнувся з тим, що взагалі е, хорошу західну артилерію просто відводять звідти, е, бо нема сенсу її там тримати як приманку для російських ланцетів, коли вона все одно за день зробить два-три постріли. Це нічого не вирішує, а арту втратимо. Тобто її звідти просто вже відвели, е, вона прикриває за меж самої Авдіївки, от, і прикриває, от наскільки вистачає снарядів. І в цій ситуації, коли такий гострий снарядний голод, виникає питання, а чи має сенс туди кидати великі підкріплення особового складу? От е, якщо без артпідтримки вони все одно, швидше за все, е, тривалий час не протримаються, от, е, то, мабуть, що немає сенсу наганяти туди людей, туди людей без артпідтримки. Але факт є факт, людей там так само дуже гостро не вистачає. Знову ж таки, це е, Авдіївка наразі виступає таким, знаєте, ем, зеркалом і одночасно збільшувальним склом загальної ситуації по фронту. Просто в Авдіївці це все е, най, найбільш яскраво виражається, бо саме Авдіївку ор, орки зараз беруть найбільш, скажімо, завзято, найбільш люто. Е, співвідношення сил там по особовому складу один до двадцяти, щоб ви розуміли. От на, на одного нашого двадцять орків. При тому співвідношення втрат там шалено виграшне для нас, один до дванадцяти. Але ж ви розумієте, що з цього витікає, що, ну, умовно кажучи, поки живий один наш захисник чи захисниця, от встигає лягти дванадцять орків, але решта вісім заходять.
От, і е, за, ще раз, за відсутності арти велике питання, чи має сенс туди натягати ще особового складу, чи все ж таки просто готуватися вже. От максимально знищити там орків, е, скільки встигаємо, а далі все ж таки готуватися до виходу звідти. Тим більше не буду називати точно де, наскільки я розумію, це закрита інформація, але другу лінію точно вже копають. От і е, не буде такої історії, як з Бахмутом, що частини, які відступали, змушені були самі себе окопувати на нових рубежах. От цього разу буде відхід саме на підготовані позиції, слава Богу, хоч чомусь навчились. Шкода, що так пізно, але принаймні зараз це вже робиться. Так що Авдіївка дійсно в дуже важкому, дуже скрутному становищі, і ну, доволі складно з цим щось зробити. Але тим часом захисники роблять практично неможливо. Вони там дійсно, ну, буквально як в м'ясорубці перемелюються ці орківські резерви. І е, насправді, з точки зору цієї от страшної арифметики війни, а війна це все ж таки в першу чергу не про міста і не про лінію на карті, це про те, хто скільки кого вбив. Так от, з точки зору цієї от страшної арифметики війни, Авдіївка нам поки що дуже вигідна.
Ну і ми сильно вдячні кожному хлопцеві та дівчині, які зараз там тримаються, сталеві люди. Як ми розуміємо, там ніяких комунікацій немає, води, електрики, це зрозуміло абсолютно.
Це... Ні, там, там реальне пекло, абсолютне пекло, але саме від них, в мене друзі є там зараз, от саме від них я чітко чув, що от скільки можна буде протримати логістику, стільки треба нас.
Південь.
От не чув жодного цього, виведіть нас звідси. Навпаки, було, що ми тут робимо настільки корисну роботу, що головне, тримайте нам логістику. Ну, але, на жаль, можливості не нескінченні, колись ця логістика може увірватися, і тоді буде відхід.
Росіяни стараються там ці лещата зімкнути, аби логістику перервати.
Ну, вони просто стараються, вони, їм кілометр лишився до цього. Я гадаю, що отакою тактикою м'ясних штурмів, коли вони просто не економлять взагалі живу силу, вони цього досягнуть доволі швидко. Доволі швидко. Тут треба теж розуміти, що там явно політична задача. От Авдіївка – це явно не військова історія. Я не вважаю російських генералів там геніями-стратегами, вони себе такими не проявили. Але вважати їх повними ідіотами, ну теж, на жаль, підстав нема. І те, на які жертви вони йдуть в Авдіївці, ну це не військове рішення явно. Це явно їм згори спустили такий наказ, якому вони не, не можуть відмовити. І тому що жодний все-таки хоч трошки психічно адекватний орківський генерал стільки б солдатів за Авдіївку не клав би. Тобто там явно государь-імператор вимагає собі Авдіївку до так званих виборів.
Пане Євгене, чи правильно я розумію, що хлопці, дівчата, жінки, чоловіки, які зараз у логістичній службі постачання цього міста, які бусиками підвозять провізію, боєприпаси, медикаменти і вивозять трьохсотих, так само герої, тому що ви кажете один кілометр.
Звичайно, вони, вони, вони ризикують, вони ризикують на кожному метрі цієї дороги.
Це ж, це ж історія, яка прострілюється стрілецькою зброєю.
Кожен метр цієї дороги життя – це їхній ризик життям. Вони нічим не відрізняються від тих, хто в цей момент тримає позиції в місті.
Це в ніч відбувається все переважно, правильно розумію?
Ну, в, тем, в, в темряві. А зараз в даному разі для нас добре, що зима і темрява довго триває.
Е, про південь, пане Євгене, хотів запитати. Оновилася на Діпстейті е, лінія е, сіра, так, сіра зона поблизу населеного пункту Кринки. Зазначається, що вдалося подекуди відсунути ворожі сили від забудови. Що там, які новини звідти лунають?
Там, ну, власне, Deep State дає надійні речі, але трошки з затримкою в часі. Значить, там були, так, згадаємо в ретроспективі, там була достатньо давно вже одна перша велика спроба російського наступу на наш плацдарм, коли поклали цілу десантну дивізію. Далі була пауза, в яку наші розширяли плацдарм. От далі нещодавно була друга велика спроба російського наступу, який успішно відбили. От і після цього було оце нове розширення плацдарму, про яке ви зараз кажете. Десь з вчорашнього дня, вже після цього розширення, з вчорашнього дня почалась третя спроба росіян штурмувати позиції наших на плацдармі. Тобто вони відчайдушно хочуть цей плацдарм ліквідувати, він для них смертельно небезпечний, вони це знають. Вони знають, що якщо цей плацдарм протримається, допоки в нас закінчиться снарядний голод, ну, їм тоді хана. Це насправді, це, це плацдарм, от їхні воєнкори не дарма це називають Херсонсько-кримське направлення. Там шістдесят кілометрів до Перекопу. То якщо тільки весною в нас будуть снаряди, ну, їм буде дуже важко там втриматись. Вони це знають, і тому вони дуже хочуть встигнути, поки в нас снарядів нема. От поки в них відкрилось, по, по, поки паскуда Трамп, вибачте мою лексику, але це інакше не назвеш, поки е, реальний союзник і друг Путіна Трамп, назвемо речі своїми іменами, абсолютно свідомо, абсолютно знаючи, що він робить, перекрив нам постачання Б К. От поки Трамп відкрив оркам таку можливість, вони не дурні, вони намагаються нею скористатися. Адже наш плацдарм на лівому березі, він тримається під такою, так би мовити, артилерійською парасолькою з правого берега. І, звичайно, зараз ця парасолька сильно дірява через снарядний голод, хоча, наскільки я можу судити, саме на той напрям все ж таки снаряди їдуть першочергово, пріоритетно.
Є дуже гарні новини. Буквально нещодавно з'явилася інформація із Сенату Сполучених Штатів Америки. Там е, задіяли план Б і розділили історію із кордоном е, з Мексикою Сполучених Штатів Америки і е, допомогою Україні, Ізраїлю та Тайваню. Так, е, отже,
А так голосування вже пройшло, хоча б процедурне.
голосування пройшло, це перше голосування, і воно на користь України.
Ну, процедурне, тобто, да.
На користь України. Це лише перше, будемо сподіватися на подальше, але це було...
Так. Ну, бо після процедурного має бути власне голосування Сенату, але, але тут я, до речі, практично впевнений, що в Сенаті пройде, але ж далі є нижня палата Конгресу, палата представників, і от там найстрашніше. Тому давайте сподіватись так, але губу давайте поки не розкатуємо, краще ми будемо, будемо, будемо готові до гіршого варіанту, аніж навпаки.
І тут пригадуються е, ваші слова, пане Євгене, е, під час минулої розмови ви говорили, якщо буде хоча б те, що у нас раніше було, то вже росіянам буде дуже непереливки за тих умов, що ми маємо зараз.
Саме так. Якщо просто поновлять той рівень, що був у двадцять третьому, то з цим можна вже дуже багато добитись. Ну, звичайно, за це за ще одної умови, якщо ще й буде кому.
А якщо,
І оце вже питання не до Конгресу С Ш А, а до Верховної Ради України.
ну там британці щось обіцяли допомогти людьми, <laughs> якщо що.
В сенсі. Ні, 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 жодна, жодна країна нам туди війська не надсилатиме.
Е, була інформація, ну, ходили такі повідомлення по соцмережах, що якщо що, так, в критичний момент Британія підставить братерське плече. Ну, таке я чув.
Слухайте, ну вибачте, ну давайте ми не будемо навіть коментувати такі несерйозні речі. Ну, ну я собі просто хочу уявити голосування якраз е, в Палаті лордів, в Палаті громад Об'єднаного Королівства про те, щоб вони самі добровільно вступили в війну із ядерною державою, яка все ж таки на них не нападала. І на боці країни, з якої в них, вибачте мене, але не було ніяких відповідних зобов'язань щодо цього.
Мгм.
Ну, come on.
Так, тому, а,
Британія, Британія нам допомагає всім, чим може, отут треба віддати їм належне. От питання, що їхні можливості далеко не безмежні, але от все, що вони реально можуть, вони дійсно для нас роблять. Але тут давайте все-таки чітко розставимо крапки над «і». Ніхто не дасть нам жодного солдата. От у союзників можна просити будь-яке залізо, а люди наші.
тому дякуємо нашим людям, нашим сталевим героям. Сталевий генерал е, пішов зі своєї посади, у нас новий головнокомандувач, про це можемо вже говорити. Будемо стежити за розвитком подій на лінії розмежування разом із вами, друзі, і разом із Євгеном Диким, з яким, я сподіваюся, найближчим часом ще раз зустрінемось і поговоримо про стан дій, стан справ там на лінії розмежування. Євген Дикий, учасник російсько-української війни, ветеран АТО, з нами спілкувався. Дякую велике, пане Євгене.
Нема за що, одну справу робимо.
І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтеся і доєднуєтесь своєю вподобайкою, думками у коментарях і підписками. Мене звати Павло Ковальчук. На все добре.